Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги огляд Ліги Європи, в якій сьогодні визначаться півфіналісти, адже одночасно та паралельно о 22:00 за Києвом розпочнуться повторні матчі чвертьфіналів. Айнтрахт проти Тоттенгема, Атлетик Більбао проти Рейнджерс, Лаціо проти Буде-Глімта та Манчестер Юнайтед проти Ліона. Анонсом цих поєдинків ми і займемося в даному відео, при цьому пригадавши, що ж було в перших матчах. Чи зробила котрась з команд серйозну заявку щодо виходу в півфінал? Розпочинаємо сьогодні ми з стадіону, на котрому буде фінал Ліги Європи, стадіону в іспанському місті Більбао, де тамтешній Атлетик буде грати матч-відповідь проти шотландського Рейнджерс. Пригадаємо, що було в першому матчі, а в першому матчі фаворитами були саме хлопці з Більбао. Однією з причин було те, що у Рейнджерів було 5 поспіль домашніх поразок у всіх турнірах. Тут і чемпіонат Шотландії, і Кубок Шотландії, ну і, звичайно ж, Ліга Європи. Ще більшими фаворитами атлетики стали на 13-й хвилині цього поєдинку, оскільки вилучається центральний захисник рейнджерів Робін Пропер. Спочатку, щоправда, йому була продемонстрована жовта, але після перегляду відеоповтору арбітр його вилучає. Сподіваємося, що ніхто не намагається Атлетик протягнути до фіналу. Тим не менше, незважаючи на те, що господарі грали у меншості, могли відкривати рахунок саме вони на 22-й хвилині. Сиріл Десерс пробиває з розвороту, але трішечки не влучає в ствір воріт. Забігаючи наперед, скажу, що у рейнджерів в цьому поєдинку таки не було жодного удару в ствір. А от хлопців з Більбао, схоже, вилучення супротивника трішки заспокоїло. Нікуди не поспішали, намагалися просто розхитати оборону, але в першому таймі таки не розхитали, нічия 0-0. В другому таймі від Атлетика пішов серйозніший тиск. Зокрема, на 58-й міг забивати зимовий новачок Маруан Санаді, але з лінії воротарської пробиває вище. Можливо, однією з причин було те, що в першій половині сезону він виступав за команду третього дивізіону чемпіонату Іспанії, а ось тут Ліга Європи. По ходу другого тайму пішли заміни, зокрема в складі Атлетика на полі з'являється нападник Алекс Беренгер, і він на 77-й хвилині таки забиває. Отримує м'яч на куті воротарської, удар і 0-1. Але до цього голу були питання, чи то офсайд, чи то рука. Одним словом, арбітр знову пішов дивитися телевізор і приймає рішення, як то кажуть, 50 на 50. Він то гол не зараховує, але при цьому призначає пенальті у ворота господарів, оскільки спочатку м'яч торкнувся руки захисника рейнджерів. Пенальті пробивав саме Алекс Беренгер, і от з пенальті він не забиває. Голкіпер шотландців Ліон Келлі ударом ногою парирує м'яч, і таке святкування пішло, нібито рейнджери виграли всі трофеї цього сезону. Поки що трофеї вони не виграли, але по крайній мірі нічию 0-0 таки відстояли, оскільки саме з таким рахунком матч і завершився. Сьогодні в матчі відповіді, безумовно, фаворитами також будуть атлетики. Однією з причин є те, що всі домашні матчі в цій Лізі Європи вони виграли. Але і у рейнджерів є кілька цікавих виїзних результатів. Пригадуємо, що в попередньому раунді з рахунком 3-1 обіграли турецький Фенербахче, а в етапі ліги навіть була перемога 4-1 над французькою Ніцею. Тож рейнджери поборються.
В столиці Італії Римі тамтешній Лаціо сьогодні буде грати матч відповідь проти норвезького Буде-Глімта. Незрозуміло, чим тиждень тому була забита голова у гравців Лаціо. З одного боку, вони то грали матч Ліги Європи, але з іншого боку, в них на носі було римське дербі проти Роми, і, можливо, лаціалі намагалися трішки підекономити сили. Як наслідок погналися за двома зайцями, але жодного так і не спіймали, оскільки програли Буде-Глімту, а потім і не виграли у Роми. Тиждень тому в першому таймі переважали господарі і вже на шостій хвилині могли відкривати рахунок. Гравець Буде-Глімта закручував м'яч в дальню шістку, але голкіпер Лаціо м'яч парирував. На 37-й могли забивати і лаціалі. Після подачі з кутового удару головою завдає Адам Марушич, але пробиває трішки вище. 0-0 після першого тайму. А на другій хвилині другого тайму Бодо Глімт таки рахунок відкриває. 32-річний півзахисник Ульрік Сантлес отримує м'яч в центрі штрафної, прикриває його корпусом та пробиває 1-0. А за 20 хвилин він оформлює дубль. Відбулася закидка на нього в штрафну, і він підсікає м'яч над голкіпером 2-0. В компенсований час рахунок міг навіть стати розгромним. Подача зі штрафного, і захисник Одін Б'єртруф пробиває, але парирує м'яч голкіпер Лаціо і таким чином залишає надію своїй команді в матчі відповіді. Сьогодні Лаціо потрібно відіграти два голи. Як це зробити, якщо у команди 5 попередніх домашніх матчів це виключно нічиї? Тому, можливо, сьогодні буде сенсація, можливо, норвезька команда пройде до півфіналу Ліги Європи. Німеччина проти Англії, Айнтрахт Франкфурт проти Тоттенгема. Перед цим поєдинком наставник Шпор Анже Постекоглу зауважив, що у матчі відповіді, можливо, гратимемо 120 хвилин, тобто команди вже готуються навіть до екстратаймів. Вони, звичайно ж, можливі, особливо зважаючи на те, що перша гра завершилася нічиєю. Доволі жваво в першому матчі розпочали команди. Вже на шостій хвилині відкривається рахунок і забиває гол саме Айнтрахт. Індивідуальний гол від Уго Екітіке. Прийняв м'яч ледь не біля бокової лінії, його ніхто не пресингував, і він наблизився до штрафної. І, незважаючи на те, що перед ним було аж 4 супротивники, наважився на дальній удар і влучив в дальній кут 0-1. Але доволі оперативно шпори відповідають. І також індивідуальний гол на 26-й хвилині, цього разу від аргентинця Педро Поро. Прострільна передача з лівого флангу, і він п'ятою переправляє м'яч в ворота 1-1 після першого тайму. В другому таймі Айнтрахт в основному цей рахунок відстоював, від них, наприклад, не було жодного удару в ствір. А от їхній голкіпер Кая Сантос працював по повній програмі, оскільки шпори натискали. Неймовірно ударну трихвилинку на початку другого тайму видають лондонці, щоправда, протягом цієї трихвилинки вони так і не забили. На 54-й потужно за меж штрафної стріляє Лукас Беркваль, але м'яч влучає в поперечину. На 56-й Сон Хін Мін закручував м'яч в дальній кут, але голкіпер Айнтрахта переводить м'яч на кутовий. З цього ж таки кутового іде навісна подача, і Родріго Бентанкур завдає удару головою. Тут уже голкіпер Айнтрахта не врятував свою команду, але його підстрахувала поперечина.
Останній шанс лондонців вирвати перемогу з'являється в компенсований час на 93-й штрафний. Навісна подача пробиває Мікі Ван де Вен, але пробиває дещо незграбно, чи то носом, чи то лобом, і голкіпер Айнтрахта на місці. В підсумку нічия 1-1, тож подивимось, чи будуть сьогодні в матчі відповіді екстра тайми. Що має бути точно, так це голи. Айнтрахт у всіх домашніх матчах забивав, а от Тоттенхем у всіх виїзних матчах Ліги Європи пропускав. Ну і на завершення про ще одне протистояння команд з топ-чемпіонатів. Англійський Манчестер Юнайтед сьогодні проводитиме матч відповідь проти французького Ліона. Я нагадаю, що перед першим матчем у команд було загалом зіграно вже 4 поєдинки між собою, і була цікава тенденція. На полі Ліона завжди фіксувалася нічия, а от домашній матч Манчестер завжди вигравав. Тобто по цій тенденції перша зустріч Ліон-Манчестер Юнайтед мала завершитися в нічию. Здогадайтеся з одного разу, чи була ця нічия. Загалом поєдинок розпочався доволі таки спокійно, можливо, він і тривав спокійно, якби не дещо випадковий гол на 25-й хвилині. Його забиває Ліон. На цій хвилині штрафний у господарів, Тіаго Альмада робить навісну подачу, але шкіряного так ніхто й не зачепив, і м'яч спокійно залетів собі в дальній кут 1-0. Ліон майже протримався до завершення першого тайму, але на п'ятій компенсованій манкуніанці таки рахунок зрівнюють. І, до речі, також після розіграшу штрафного. Бруно Фернандеш навісив, французи вибили м'яч зі своєї штрафної, але пішла атака манкуніанців другим темпом. І 19-річний французький захисник Лені Йоро забиває свій дебютний гол за Манчестер ударом головою. 1-1 після першого тайму. В другому таймі манкуніанці переважали, зокрема на 79-й дивом не забиває Алехандро Гарначо. Пробивав з лінії воротарської, але пробив вище. Тим не менше, на 88-й Манчестер таки виходить вперед. Бруно Фернандеш робить закидку на кут воротарської, звідки Джошуа Зіркзе пробиває головою. 1-2. Ішла 88-ма хвилина. Невже цього разу не буде нічиєї? Ні, була. За 30 секунд до завершення компенсованого часу Ліон таки рахунок зрівнює. На 95-й грузинський легіонер французького колективу Джордж Мікаутадзе завдає потужного удару, і голкіпер Манчестера Андре Онана парирує перед собою. На добивання встигає Раян Шеркі, нічия 2-2. Тож тенденція поки що збережена. Але по цій тенденції сьогодні в матчі відповіді Манчестер має виграти, і саме манкуніанці мають пройти до півфіналу. Подивимось, чи буде вона збережена на 100%, ця сама тенденція. Подивимось також і на інші повторні матчі, а потім про те поговоримо, тож не пропустіть. Ну а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал, в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!